О, пане Андрію, дай Боже здоров'ячко. Дай Боже здоров'ячко.
Дай Боже вам, що мене постійно лякаєте? Ходите за мною тут що так?
Слухайте, хотів вас запитати дещо. Так, ви так орієнтуєтеся, ви орієнтуєтеся в Трускавці. Хочу відпочити. Гарно, все красиво, вілли, санаторії. Трохи дороговато. Може, щось порекомендуєте таке, аби трохи танче було.
Трохи таньше було.
Трошки танче, та.
Файно і Таню хочете. Ну, то я маю варіант.
Файно і таню, може, щось таке.
Ну, то відпочивайте у мене. Дивіться, у мене буде і файно, і Таню.
Та, а що може, маєте якісь умови? Якісь умови є у вас?
Ну, якісь маю умови, ну, якісь є, але так от, дивіться, але <clears throat> 8 рано мусите з хати виходити.
Якісь маєте умови. Угу. Та ви що, а чого?
Ну, то бо я йду на роботу, я не можу, я вас не знаю, так би вас в хаті лишати на цілий день.
Ага. Та, угу.
Але я о 18 годині вже з роботи приходжу, та, і то можете вертатися нормально, так.
А вже можна, вже можна. Угу. Ну, непогано, в принципі. Непогано. Слухайте, а якесь лікування буде у вас?
Ну, та якесь лікування буде, ну, та як будете від 8 рано ходити до 18, до 6 години вечора, ну, що собі знайдете, десь полікуєтеся.
Угу. А, ну. Угу. Ну, та так. Ну, так.
Ну,
Ну, знаєте, в принципі, все підходить. От скажіть мені єдине, на рахунок харчування.
та харчування, то певно, що так. Триразове харчування буде, та.
Та ви що? Та ви що?
В понеділок, в середу і в п'ятницю будете мати, та.
Ого.
Та що тут думати, та ходіть до мене зразу, та я вам все тут покажу. Що ви тут.